Нещодавно від деяких батьків, не від одних, почула цікаву річ, що вони в своєму методі виховання використовують варіант не водити дитину або не відпускати дитину самостійно гуляти, а тільки під їхнім наглядом. Тобто вони не пускають саму дитину, якій вже, наприклад, там 6, 7, 8, 10 років, деякі навіть і в 15 років, не відпускають самих на двір. Тобто вони постійно супроводжують дитину на вулиці. І коли я спитала, чому вони так роблять, чому вони не дають можливості дитині самостійно ходити на двір, чи це в цілях безпеки, чи це якось так, мені відповіли, вона там може наслухатись поганих слів, вона там може навчитися курити, вона там може навчитися вживати алкоголь, вона там побачить якісь негативні сторони соціуму і світу. Що ж, давайте ми подивимося трошечки з іншого боку на таку ситуацію. Ви не можете бути з дитиною присутні в школі, наприклад. Ви її відпускаєте до школи, ви заводите її до школи, там вона стикається з соціумом, там вона є з дітьми. І в школі теж діти можуть використовувати нецензурні слова, вони можуть використовувати лайки, вони можуть займатися булінгом, бійки, якісь образи. Якщо це вже середня школа, де є і початкові класи, і дорослі, там хлопці вже починають десь там курити, хлопці, дівчата навіть. Тобто дитина це бачить. І не відпускати її самостійно на двір – це те саме ви би мали робити зі школою, якщо ви не хочете, щоб вона набралася. Завдання вас, батьків, не обмежити дитину від соціуму, не забрати її із соціуму, а донести вашій дитині, що в соціумі є ось такі там погані слова, є ось така погана звичка. Вам треба донести до дитини, як цю звичку не перехопити собі, як правильно відповідати на образи, щоб не переходити до рівня того, хто тебе ображає. Тобто вашим завданням батьків є виховати дитину в соціумі, але щоб вона знала, як в ньому поводитись, щоб вона розуміла, що є добре, що є погано, які слова ми можемо використовувати, а які ми не можемо використовувати, які звички є хорошими для нас, а які є шкідливими. І не просто сказати, не говори там матюк, тому що я так сказала. Ні, треба пояснити дитині, чому нецензурна лексика є негарною, некультурною, невихованою, чому її варто замінити іншими словами.
Чому, наприклад, сигарети й алкоголь – це є шкідливо? Дитині треба пояснювати, чому це шкідливо, а не просто «бо я так сказала». Дитина не сприймає фразу «бо я так сказала». Дитина якраз таки в першу чергу, коли підросте і буде спокуса спробувати цей алкоголь чи ці сигарети, вона в першу чергу згадає, бо мама так сказала, чи там тато так сказав, те, що мені заборонили, давай я все-таки це спробую. І ось тут тоді вже будуть наслідки нашого виховання, того, наскільки ми змогли донести до дитини шкідливість тих чи інших звичок. Тому, шановні батьки, якщо ви хочете, щоб ваші діти вміли в подальшому використовувати шкідливі звички проти себе, навіть не так. Якщо ви хочете, щоб хороші звички ваших дітей переважали над шкідливими і вона не мала такої великої спокуси над ними, не обмежуйте її, не відгороджуйте її від соціуму, а вчіть її жити в цьому соціумі. Поясніть, в чому суть шкідливих звичок, як вони погано впливають на організм, чому від них краще утриматися. І тоді ваша дитина не буде мати такої великої спокуси.